Ну що, цього разу на нас очікує місячне затемнення 7
на 8 вересня.
Це буде повне місячне затемнення. Вважається, що воно найдовше, триватиме близько 4-5 годин. Розпочинається воно о 18:30 і початок повного циклу о 20:30 і закінчується майже опівночі. Затемнення відбувається в рибках. І герой цього затемнення, перш за все, звісно, вісь рибок і діви. Звісно, це стосується всіх, бо у кожного в нас в гороскопі є знак діва <laughs> і риби, і вони управляють у кожного з нас певною сферою. Але герої цього затемнення, перш за все, це два знаки. Хотіла трошки розказати вам, що таке затемнення, тому що знову наткнулася в інтернеті на таку інформацію, що можна починати дивитися на затемнення з 7 години вечора. Я, боже, що це? Хто це пише? Я просто пам'ятаю, як в дитинстві та моя бабуся, коли, мабуть, нічого не знала про затемнення, хоча хто його знає, вона закривала всі ставні, вона покривала всі глечики з водою, вона знімала білизну з вулиці. Я тоді не розуміла, що відбувається, розуміла просто важливість цього дійства. І знаю, що я в молодших класах була одна з небагатьох, коли нам пропонувала вчителька подивитися крізь скельце на затемнення, я не ходила. Ну, щоб ви розуміли, що таке затемнення. Тобто вже само слово, да, затемнення, воно вже в собі несе певний зміст. І можна замислитися. Це ж не просвітлення, <laughs> це затемнення. Затемнення завжди відбувається з двома грахами, так би мовити, планетами. Сур'я, Сонце і Чандра, місяць. Це два основних світила. Бо, наприклад, якщо не буде сонця, то не буде життя на землі. І згідно джйотіш, це вважаються такі королівські планети. Та? І от в певний час певна сила бере їх або Сур'ю, або Чандру в полон, вона їх бере в такі тиски, находить на них І стається затемнення. Вважається, що в цей час ми відрізані від Бога. Бог не бачить людину в цей час. В західній астрології затемнення називають, що пов'язані з кармічними вузлами. А в ведичній астрології джйотіш це пов'язано з певними силами, бо грахи це не просто планети, це жива сутність. Всього 9 грах, та? Але дві з них, вони особливі. Їх не можна побачити, як ми бачимо Сонце, чи місяць, чи Юпітер. Та? Їх побачити не можна, бо вони знаходяться зовсім в іншому вимірі. І от саме ці сили і сприяють затемненню. Що ж таке затемнення з точки зору джйотіш? І тоді ви зрозумієте, або ви зробите висновки, дивитися чи не дивитися на небо. Чи там загадувати бажання в цей момент, чи не загадувати. Цього разу затемнення буде відбуватися пов'язано у нас з раху, з такою силою, як раху. Хто ж такі раху і кету, і чому це дуже несприятливо дивитися під час затемнення на небо? Був такий демон Асуру Сварбхана. Якось на одному зібранні, де зібралися всі деви, боги, в той момент розливали амріту. Амріта – це такий божественний нектар, нектар безсмертя. І якби боги мали отримати статус безсмертних. Так? Ну і, звісно, асури теж цього хотіли. І один із асурів, Сварбхану, він був дуже розумний, дуже, дуже красивий, розумний. Тобто він вивчав всі от писання, та? Він знав веди, ну, нічим не поступався, <laughs> скажімо, девам. І просто у нього природа була асурична. І от він теж захотів отримати цей нектар. І тоді він прийняв облік на себе одного з девів, переодягнувся і сів за стіл. Тобто там була вечірка, де мали роздавати цей нектар. Але Сур'я, Сонце і Чандра місяць, вони своїм божественним оком, третім оком, цим внутрішнім поглядом, вони відчули це, вони побачили, да, що це обман і що насправді це ніякий там не дев сидить. І тоді вони забили тривогу, розказали про це Вішну, і Вішну своїм караючим Сударшана чакра, він її закрутив і шпурнув на цього асура. І відрубили голову.
Але все ж таки він встиг, Сварбхану, да, трошки встиг пригубити цей нектар, тому що це було, <laughs> зрозуміло, в останній момент. Сударшана чакра зробила своє діло, але крапельки цієї амріти, вони потрапили. І якби в кінці кінців Сварбхану все одно отримав статус божественного. І тільки після цього він став називатися Раху і Кету. Раху – це уособлення голови, а Кету – це тіло. І коли от відрубили голову, да, то тіло і голова були розкидані в різні частини світу, щоб вони ніколи не зустрілися. Вони весь час прагнуть зустрітися і з'єднатися. Ну, але, в принципі, у нас в гороскопі Раху і Кету завжди знаходяться по різній вісі. Уявляєте, яка це енергія? Треба надати належне, да, Раху Кету – це дуже потужна сила, дуже. Це вона вважається за силою, така ж, як Сур'я, бо немає сильнішої грахи, аніж Сур'я. Та? І от Раху має такий самий потенціал. Тому що, чому? Тому що на декілька хвилин їм вдається проковтнути Сур'ю. Лише на декілька хвилин, та? Але цього достатньо. Та? І тому це такий могутній потенціал. Тут закладений і езотеричний зміст. Та? Це вважаються трансформаційні грахи. І, наприклад, <laughs> я давно підмічаю, що коли в моєму оточенні з'являється хтось з цими, наприклад, цифрами, да, у кого цифра 4, Раху уособлює собою цифру 4, там 13, 22, 4, то обов'язково в твоєму житті починають відбуватися трансформаційні якісь моменти. І життя вже тим, яким було, воно ніколи вже не буде. Так от, цього разу у нас буде затемнення під впливом сили Раху. Це місячне затемнення. А місяць уособлює собою що? Нашу психіку, наші емоції, почуття. Це те, як ми сприймаємо інших. І тепер уявіть, що на всі ці речі находить затемнення. Тобто, уявляєте, наші почуття і емоції, наша адекватність реагувати, вона буде під впливом певної сили. І ми не зможемо реагувати адекватно. І тому нас так буде штормити, да? І тому вже можна наблюдати, як люди не витримують цього. І психіка, вона летить.
І тому треба подбати про свій емоційний стан, та? І, звісно, в день затемнення не перебувати там, де багато людей, та? Уникати от цього скупчення людей. Треба усамітнюватись навпаки, тим паче, що затемнення відбувається в знаках рибок, а це останній знак в зодіакальному колі. І рибки – це дуже пограничний стан, ми дуже чутливі стаємо до цього. І це про інтровертність, да, тому що цикл закінчується, і енергії вже не так багато стає, да, і потім ми виходимо в перший знак. Тому затемнення в рибках, воно дуже глибоке, воно піднімає прям такі всі процеси глибинні, якісь таємничі, про які ми можемо там не всім розказувати. І це такі глибокі темні води піднімаються, тому що воно ще й проходить в певній накшатрі. Накшатра, яка дуже потужна. Та? І один із символів її – це меч. Тобто задача його відсікати те, що віджило. Так само, як і знак рибок, та, це про те, що про якесь закінчення, про завершення певної ситуації. І згідно Калапуруші, це вселенський гороскоп, та, всього людства. Так от, згідно цьому гороскопу задіяна вісь 6-12. 6 – це вирішення проблем усіляких, конфліктів, якісь такі ситуації агресивні. А 12 – це от позбуття, це завершення, розумієте, щоб вийти потім на новий рівень. І це дуже переосмислення певних процесів. Ну і найважливіше, я не хочу придавати цьому якусь містику, да, щоб ви наводити на вас якісь страхи. Бо насправді, по великому рахунку, жодна з грах, і навіть раху і кету, вони не бажають зла людині. Тому що, попри все, раху і кету – це все одно, вони створені Богом, розумієте? Бо все-все в цьому світі створено однією силою. І задача цих асуричних грах, задача їх, щоб ми щось усвідомили, Від чогось відмовилися, да? Бо чому от затемнення вважається, відбуваються якісь важливі речі, такі доленосні речі? Тому що нам, людям, властиво прив'язуватися, та, до певних речей. І з роками ми обростаємо певною такою шелухою, ми наростаємо, наростаємо. І як от в побуті, да, ми заставляємо все речами, так само і внутрішньо. І час від часу нам треба обнулятися, нам <laughs> треба всього того позбуватися, треба не приростати до речей чи людей, бо нам в цьому світі нічого не належить. Розумієте, по великому рахунку, все в цьому світі. <laughs> Ну як, ну це зрозуміло, да, що це просто на певний час ми цим користуємось. Так само, як і наше тіло, да, яке ми беремо в оренду і потім його віддаємо. Так і все. Ну, зрозуміло, що це не нам належить. І от затемнення показує, в якій сфері нам треба навести лад, від чогось відмовитись, бо так часто буває, що от сукня, наприклад, да? І ти її вже ніколи не одягнеш, але і викинути шкода. Як ото і нести важко, і кинути шкода. А тут все ж таки треба зрозуміти, для чого, щоб зробити крок вперед. Якщо виникають якісь питання під час затемнення, це відбувається за 3 дні, у когось за тиждень. Це затемнення буде відбуватися, це місячне затемнення, тому місяць уособлює жінок. Тому більше буде бити по жінкам, да? І обережно треба бути вагітним, у кого, наприклад, напружені стосунки з мамою, треба теж бути обережним або просто не дзвонити в цей день, в день затемнення, бо я знаю багато випадків, коли у моїх близьких є напруженість у відносинах, вони саме в той день, тобто сила, да, вона буде навпаки провокувати, щоб зробити це. І от саме в той день вони дзвонять мамі, і в результаті вони з мамою сваряться, розумієте? Бо тобою володіє певна сила, розумієте? А це дуже потужна сила. Тому в цей час рекомендується медитувати, займатися будь-якими духовними практиками, практиками дихання, існують дхьяни, да? Коли ти йдеш всередину себе, не йдеш назовні. І тоді, коли навіть довкола будуть якісь речі відбуватися, то ви будете зберігати себе. Бо наша реакція може бути неадекватною в цей час.
такою, якби, ну, в інший день ми би так не відреагували, розумієте, в інший час. Або навіть якщо ми будемо себе, от здається, я тримаю все під контролем, все добре, то обов'язково знайдеться людина, яка буде вас провокувати. І тоді ця людина буде якось себе неадекватно вести, розумієте? І в результаті ви все одно якби вийдете на конфлікт. <laughs> Тому краще уникати конфліктів, уникати скупчення людей і бути обережним на воді. До речі, можуть відбуватися всілякі процеси, пов'язані з водою, когось може там підтопити, у кого сфера дому приходиться на це затемнення. Та? Ну і взагалі тримаємося і посилаємо у Всесвіт добрі думки, тому що це працює, адже подібне до подібного і в результаті породжує подібне.